Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Напередодні повернення Трампа на посаду Україна та Росія борються за Курськ. Постійна зосередженість України на цій області показує, наскільки важливим для Києва є утримання російської землі, особливо якщо Трамп штовхне обидві сторони за стіл перемовин. Про це пише видання The Washington Post. Регіон, кажуть журналісти, може стати ключовим пунктом у мирних переговорах, які новообраний президент США обіцяв провести. Українські війська розпочали контратаку в регіоні минулими вихідними, намагаючись повернути частину території, яку вони спочатку захопили минулого літа, а потім втратили. Атаку провели після того, як минулого місяця Росія почала надсилати тисячі північнокорейських військових у бій під Курськом, використовуючи їх у хвилях гарматного м'яса. У суботу український президент Володимир Зеленський заявив, що Україна взяла в полон двох північнокорейських військових. Їх вперше доставили на допит до Києва. Загалом під Курськом за останній час Україні вдалося досягнути успіхів попри російську навалу, що мала б відбивати землі назад.
Це були важкі дні, написав у повідомленні український військовий, який перебуває в регіоні, розповідаючи про перші дні контратаки на умовах анонімності через делікатність операції. Росіяни атакували з різних напрямків одночасно. Подекуди їм вдалося. Вони перетнули кордон з Україною в кількох точках, але нам вдалося відбити позиції.
Постійна зосередженість України на Курську вказує на те, наскільки важливим для Києва є утримання цієї території, особливо враховуючи, що майбутній прихід Трампа може посилити тиск на обидві сторони, аби вони сідали за стіл перемовин. Українські офіційні особи також попередили, що якщо їхні війська відступлять через кордон, шістдесят тисяч військових, які, за словами Києва, розгорнула Росія, слідуватимуть за ними в Україну та займуть більше території на іншій лінії бойового зіткнення. Але головне занепокоєння в останні тижні викликало використання Росією північно-корейських військ, зміцнюючи наступальний потенціал Москви на Курщині. Війська за підтримки російської артилерії та безпілотників великими групами рушили до українських позицій, на відміну від російських військ, які зазвичай рухаються меншими групами. Щоб уникнути виявлення, солдати часто ігнорували безпілотники, що летіли над ними, і рухалися вперед, навіть якщо їхні товариші були поранені або вбиті поруч із ними.
Українські військові знають про швидку інавгурацію Трампа, сказав тридцятирічний Олег, військовослужбовець восьмого полку спецоперацій, який дислокується в регіоні. У цій операції є політичний аспект, додав він. Ми не можемо це ігнорувати. Він говорив за умови використання лише його імені згідно з українським військовим протоколом.
Я ж нагадаю, напередодні український президент повідомив, що наші воїни взяли в полон на Курщині військових з Північної Кореї. Це двоє солдатів, які хоч і були поранені, але вижили, були доставлені в Київ, спілкуються зі слідчими Служби безпеки України. Це завдання було непросте. Зазвичай росіяни та інші військові з Північної Кореї добивають своїх поранених і роблять усе, аби не збереглося доказів участі ще однієї держави – Північної Кореї у війні проти України. Президент подякував воїнам тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій Зе Ес У та воїнам-десантникам, які захопили у полон цих двох осіб. Як і всім полоненим, цим солдатам з Північної Кореї надається необхідна медична допомога. Володимир Зеленський також доручив Службі безпеки України забезпечити журналістам доступ до цих полонених. Світ має знати, що відбувається, підкреслює він. Тим часом Національна розвідувальна служба Південної Кореї підтвердила взяття у полон українськими військовослужбовцями двох солдатів ка ен де ер у Курській області. Про це повідомляє тамтешнє агентство Йонхап із посиланням на власні джерела. У розвідувальній службі процитували одного з полонених, який заявив, що серед північнокорейських солдатів на Росії зафіксовані значні втрати у боях проти сил оборони України. Ми продовжимо обмінюватися інформацією, що стосується північно-корейських полонених у тісній співпраці з українськими розвідувальними органами, заявили південно-корейські розвідники. За словами співробітників спецслужби, попри те, що полонені солдати режиму ка ен де ер дістали поранення, їхній стан не критичний. Я також нагадаю, що сили спеціальних операцій повідомили, як бійці взяли у полон військового Північної Кореї, оператори тактичної групи номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій, якраз ті бійці, яких згадував український президент Володимир Зеленський, взяли у полон військового з Північної Кореї під час спеціальних дій у Курській області. Після евакуації з поля бою оператори ес ес о надали полоненому з ка ен де ер першу домедичну допомогу. Ну і от, власне кажучи, такою ситуація залишається станом на зараз.